Радий вітати вас на парламентському каналі Рада. Сьогодні ми будемо говорити з вами про явище соціальної еволюції. Спочатку еволюція виникла як термін суто біологічний. Як ви знаєте, вигадав його і створив засади цієї теорії Чарльз Дарвін. Між тим він лише розробив, доопрацював і сформулював як цілісну концепцію ті погляди, які розробили задовго до нього. Зокрема, і його славетний дід, також Еразм Дарвін. Теорія еволюції у найбільш загальному, найширшому значенні – це наукова теорія, яка намагається з'ясувати механізми, за допомогою яких виникло все багатоманітня біосфери на планеті Земля. Наріжним поняттям теорії еволюції є поняття боротьби за виживання та поняття статевого добору і природнього добору як двох основних механізмів, за допомогою яких живі істоти намагаються зберегти своє фізичне існування. Отже, як бачимо, спочатку теорія еволюції виникла виключно у межах біології і мала стосунок виключно до біології. Між тим, дуже швидко ці ідеї поширилися і в інших галузях знань. Передусім, це геологія, космологія. Цілком закономірно, що з часом ці ідеї з'явилися і в сфері соціальних наук. В даному випадку одним з найперших дослідників, який використав принципи еволюціонізму у соціології, був інший англійський вчений Герберт Спенсер. Згідно зі своєю теорією, він вважав, що людська спільнота, людська держава – це так само, як і будь-який живий організм. І, відповідно, у своєму існуванні також намагається пристосуватися до оточуючого середовища і еволюціонувати. Він розглядав два основних механізми – це диференціація, розвиток держави від найпростіших форм до більш складних форм організації, і спеціалізація, під якою він розумів об'єднання індивідів у функціональні групи, що здійснюють окремі визначені функції. Цілком зрозуміло, що мірою того, як суспільство диференціювалося і ускладнювалося, Тим зрозуміло, що ускладнювалася і соціальна організація, і стратифікація. Між тим, Спенсер слідом за Гегелем вважав, що людська історія розвивається лінійно. Себто він дуже вірив в прогрес, і для нього було цілком закономірно, що цей розвиток держави як організму, він спрямований на те, щоб життя ставало дедалі більш справедливим, комфортним і керувалося ідеалами розуму та пацифізму. Між тим, далеко не всі вчені, які намагалися застосувати принципи еволюціонізму в соціальних науках, керувалися такими гуманістичними ідеалами. Тому доволі швидко виникло така течія, як соціальний дарвінізм. Його представники, це Гумплович, Раценхофер та Смол, вважали, що основою соціальної динаміки і, відповідно, боротьби за виживання і вдосконалення людського виду, людського суспільства, це є конфлікт між різними соціальними групами, їхня жорстока боротьба за виживання. Вони вважали, що оскільки в цій боротьбі за виживання хтось мусить вижити, хтось мусить загинути, то ті, хто виживає, відповідно, найсильніші і найкращі представники свого виду. І таким чином вони намагалися використати теорію Дарвіна еволюційну як виправдання для наявного соціального ладу. Себто, якщо є багаті і є бідні, то відповідно ті, хто став багатий, це ті люди, які мають якісь цінні якості для суспільства і спільноти, для її виживання. І саме ці якості, саме володіння цими психологічними якостями і дозволило цим людям і соціальним прошаркам здобути перемогу у цій жорстокій соціальній боротьбі. Доволі легко можна помітити і простежити взаємозв'язок між цими поглядами і ідеологією нацизму, расизму, фашизму, які, власне кажучи, і стверджували, що панування одних спільнот над іншими, панування одних рас над іншими, панування одних етносів над іншими етносами і одних класів над іншими класами є цілком справедливим і природнім. Більше того, є закономірним і справедливим. Такі погляди були доволі популярні аж до кінця, аж до другої половини ХХ століття. І пішли у небуття разом з тими ідеологіями і з тими політичними режимами, які їх сповідували. Це фашистські режими, расистські і крах колоніальної системи. Проте було б перебільшенням стверджувати, що соціальний дарвінізм назавжди зник. На сьогоднішній день ми досі можемо чути відлуння тих поглядів, в тому числі і в Україні, коли ми стикаємося з заявами, що нинішній панівний клас – це дійсно найкращі представники українського соціуму, оскільки вони змогли довести свою індивідуальну ефективність, продуктивність, і саме ці риси і дозволили цим людям посісти провідне становище в українському суспільстві. Між тим, це не зовсім так, і про це ми поговоримо трошки нижче. А поки що зазначимо, що насправді в основі таких хибних поглядів лежить одна дуже суттєва методологічна помилка. Коли Дарвін говорив про боротьбу за виживання і про боротьбу між видами, він мав на увазі зовсім не найсильніших і не найкращих. Мова йшла лише про найпристосованіших, тобто виживають і виграють в цій боротьбі за виживання організми, які виявляються не найсильнішими, не найкращими, не найрозумнішими, а виключно найпристосованішими до тих умов, в яких вони, власне кажучи, існують. Як приклад, можна сказати, що динозаври, безперечно, були сильнішими за тарганів, але таргани існують і сьогодні, а динозаври, як всім добре відомо, існують лише в голлівудських блокбастерах. Попри те, що соціальний дарвінізм все-таки зник, а його ідеї і досі існують, і дуже часто і сьогодні використовуються окремими представниками панівних класів для того, щоб підвести ідеологічне підґрунтя і засади для свого панування, ми не будемо уподібнюватися цим людям і спробуємо розглянути поняття соціальної еволюції нейтрально. Отже, поки що зробимо один попередній висновок. Всі живі істоти, в тому числі і спільноти таких істот, можуть або виживати, пристосовуючись до оточуючого середовища, або втратити цю здатність пристосовуватися до умов зовнішнього середовища і, відповідно, зникати. Проте не будемо уподібнюватися представникам соцдарвінізму і все-таки не будемо зводити все багатоманіття людського буття виключно до якихось природних чинників. Оскільки людина, як всім відомо, біосоціальна істота, отже, її буття розгортається не лише в природі, а передусім у культурі. Отже, кожна спільнота має за свою ціль не лише збереження свого фізичного існування, але також збереження певних цінностей духовного порядку. Передусім мається на увазі таке явище, як етнічні цінності. Це певна самоідентифікація, це власна культура, власна мова і таке інше. Між тим, це зовсім не означає, що Людські спільноти не ведуть боротьбу за виживання і не можуть зазнати поразки в цій боротьбі. Тому все-таки треба зважати на цей прикрий факт, що в історії завжди хтось перемагає, а хтось програє. Проте треба зважати також на іншу обставину, що успішність існування суспільства, соціуму чи якоїсь спільноти визначається не лише її здатністю адаптуватися до умов природних, але також її здатністю адаптуватися до умов соціальних, культурних і історичних. Отже, зараз ми з вами з'ясували, що є два аспекти, два виміри, в яких розгортається, власне кажучи, боротьба за виживання серед людських спільнот. Якщо перший вимір – це вимір в аспекті пристосування людей до умов природнього середовища, був помічений достатньо давно, набагато раніше, ніж Чарльз Дарвін сформулював основні положення своєї теорії, то, скажімо так, питання і соціальний аспект еволюції почалися розглядати значно пізніше. Але почнемо спочатку з природнього чинника. Одним з перших звернув увагу на природні чинники, які визначають становлення та розвиток окремих спільнот, був французький вчений Шарль Луї де Монтеск'є. Цей мислитель першим зробив спробу вивести з географічних умов характер, звичаї народів, їхні господарські та політичні практики. Погляди Монтеск'є пізніше були розвинені іншими дослідниками, іншими вченими і отримали назву географічного детермінізму. Ну, яскраві приклади географічного детермінізму, дуже поширені і відомі у масовій свідомості, це уявлення про те, що всі південні народи, вони значно більш емоційні, більш дружелюбні, більш комунікабельні. Натомість народи північні, які живуть в умовах такого суворого клімату, вони зазвичай менш гостинні, менш комунікабельні, більш стримані. Цілком зрозуміло, що з часом такі погляди були розвіяні, і людство позбулося цих упереджень. Але це зовсім не означає, що це уявлення про географічний чинник було відкинуто і назавжди залишилося десь на смітнику історії. Натомість географічний детермінізм на сьогоднішній день трансформувався і існує у двох доволі популярних напрямках наукової і соціальної думки. Це геополітика, наука, яка розглядає вплив географічних чинників на внутрішню і особливо на зовнішню політику.
І другий напрямок – це так званий енвайронменталізм, науковий напрямок, який намагається з'ясувати механізми та міру, якою зовнішнє середовище справляє вплив на людське і соціальне буття. Між іншим, були достатньо яскраві представники цих напрямків і серед українських вчених. Як тут не згадати Драгоманова і Костомарова, які намагалися вивести відмінності у звичаях українського народу від великоросійського народу, тобто від сучасних росіян. І пояснювали ці відмінності якраз географічними і кліматичними чинниками. Також достатньо відомий український вчений геополітик – це Юрій Липа, який також намагався сформулювати пріоритети зовнішньої політики України, які дозволили б максимально ефективно створити умови для розквіту української спільноти. І одним з найбільш відомих і, мабуть, провідних вчених, які сьогодні досліджують вплив зовнішнього природнього середовища на людські спільноти, є американський дослідник Джаред Даймонд. Його, мабуть, найбільш відома книга – це «Колапс. Як суспільства процвітають або гинуть». Він намагався на широкому історичному матеріалі простежити, як окремі суспільства і чому окремі суспільства досягли успіху і процвітають, а окремі суспільства натомість зазнали краху і зникли. Він дійшов майже до самоочевидного висновку, сутність якого полягає в тому, що ті суспільства, які знайшли такі форми господарювання, які були адекватними до тих кліматичних і природних умов, в яких ці суспільства існували, вони і досі існують і процвітають. Ті суспільства, які не змогли пристосуватися і не змогли започаткувати відповідного типу господарства, який би відповідав природнім умовам, на жаль, були приречені на зникнення і, власне кажучи, їхня історія це і довела. Характерним моментом в цьому аспекті є той факт, що в одних і тих самих кліматичних умовах дуже часто різні спільноти гинули, а інші натомість існували. В даному випадку дуже цікавий факт наводить Джаред Даймонд. Він говорить про Гренландію, яка була колонізована вікінгами, норманами десь всередині X століття. Але дуже швидко ця колонія практично вимерла від голоду. Звичайно, можна сказати і пояснити, що ці колонії були приречені на вимирання, тому що там були дуже складні кліматичні умови. І це дійсно можна було прийняти за правду, якби не один факт. В той же час, як вікінги вимерли і зникли, їхня культура зникла на території Гренландії, на території Гренландії і досі існує інша культура. Це культура ескімосів. Тобто виходить, що в одних і тих самих природних і кліматичних умовах дві різних спільноти людські, одна зникла, інша вижила, ну і, умовно кажучи, процвітала. Отже, ключовим є не сам факт клімату чи природних умов. Ключовим є здатність спільноти створити той тип господарювання і соціальної організації, який найбільш відповідає кліматичним та природнім умовам. Аналогічні приклади ми також можемо знайти і в Полінезії, де на окремих островах людські спільноти процвітали і дожили буквально до наших днів, а на деяких островах, як, наприклад, на острові Пасхи, практично були на межі вимирання і зникнення. Отже, поки що хотів би звернути вашу увагу на той факт, що необхідною передумовою виживання та процвітання будь-якої людської спільноти є її здатність адаптуватися і вести той тип господарювання та той тип соціальної організації, який найбільше відповідає природнім умовам. Проте треба зважати, що громади людські і людські спільноти існують не автономно. Дуже часто вони стикаються з іншими такими самими людськими спільнотами. І між ними розвертається дуже жорстока боротьба, умовно кажучи, за місце під сонцем. Отже, як ми говорили вже вище, людське буття розгортається не лише в природі і не лише у взаєминах з природою, але також в історії і у взаєминах з іншими людськими громадами. Тут, власне кажучи, як і в плані з природою, маємо такі самі неприємні висновки, що ті соціальні організми, які менш ефективні, і коли вони стикаються у боротьбі за ресурси чи за своє місце під сонцем з іншими соціальними організмами, вони приречені на зникнення. Якщо ми подивимося на людську історію, то ми побачимо, що більшість цивілізацій і більшість держав, етносів зникли не стільки і не тільки від природних катаклізмів, але передусім внаслідок конфліктів з іншими державами, з іншими цивілізаціями, з іншими етносами.
Отже, ключовим моментом в цьому аспекті є здатність соціального організму вибудувати таку соціальну систему, структуру із інститутів, яка б дозволила цьому суспільстві функціонувати максимально ефективно. Себто створити потужну економіку, яка дозволить, в свою чергу, сформувати потужні військові якісь формування, які, в свою чергу, будуть гарантувати безпеку цій спільноті, а за, скажімо так, сприятливого збігу обставин навіть розширення і розквіт культури та території. Одним з вчених, які досліджували якраз ці інститути, був Арнольд Тойнбі, видатний англійський вчений. У своїй багатотомній праці Тойнбі стверджував, що виживання будь-якої цивілізації залежить від її здатності знаходити та давати адекватні відповіді на виклики часу, на виклики конкретної історичної ситуації. Так от, для того, щоб давати такі відповіді, і ці відповіді були адекватні, суспільство намагається розробити цілу низку механізмів, які б дозволили йому функціонувати максимально ефективно. Одним із сучасних вчених, який дає нам панорамну картину таких інститутів, є Френсіс Фукуяма, який, між іншим, неодноразово відвідував Україну і, скажімо, Україна входить до предмету його наукового інтересу. Так ось, Френсіс Фукуяма якраз і досліджував, як суспільство створює ті чи інші соціальні інституції і як за допомогою цих соціальних інституцій і соціальної структури намагається або процвітати і розвиватися, або навпаки, у разі своєї неспроможності таки створити ці інститути, відповідно, зазнає краху. Отже, ми розглянули загальні концептуальні засади, що таке є еволюція і яким чином ці чинники, які впливають на еволюцію, визначають соціальну динаміку окремих суспільств. Тепер давайте спробуємо застосувати всю цю методологічну базу і проаналізуємо ситуацію, яка має місце в Україні. Але перед тим давайте підведемо підсумок вище сказаному. По-перше, у світі точиться боротьба за виживання між різними видами живих істот, як між різними видами живих істот, так і всередині кожного виду. Перемагають у цій боротьбі зовсім не найрозумніші, не найкрасивіші, але виключно ті, хто найбільш пристосований до умов свого свого існування. Середовищем існування людини є не лише природа, але й культура, соціум. Отже, у боротьбі за виживання перемагають ті представники Homo sapiens, які краще пристосовані як до природних умов, так і до соціальних умов. Наступне, для того, щоб максимально збільшити свої шанси на виживання, людство розробило і використовує великий спектр різноманітних інститутів та систем. Менш ефективні системи завжди приречені на поразку та зникнення. Отже, тепер застосуємо всі ці факти до ситуації в Україні. І якщо ми це зробимо, то висновки будуть, на превеликий жаль, дуже невтішними. За всіма критеріями, той стан, в якому сьогодні перебуває українська держава і українське суспільство, можна характеризувати одним єдиним словом – занепад. Це занепад є економічним, цей занепад є демографічним, тобто скороченням популяції, старінням популяції, падінням індексу людського розвитку. Це також є занепадом культурним. Тобто на сьогоднішній день ми спостерігаємо, як спрощується і за великим рахунком деградують всі соціальні інститути, соціальні відносини. Між іншим, про це говорив і Френсіс Фукуяма, який сказав, що в Україні є брак соціального капіталу, передусім довіри. Отже, ми можемо стверджувати, що українське суспільство, українська спільнота на сьогоднішній день погано пристосована до умов свого існування, як до природних, так і до соціальних. Про що це у свою чергу свідчить? А свідчить це про те, що та система, в якій ми зараз існуємо, вона сформувалася після колапсу Радянського Союзу і, відповідно, вона є дуже неефективною. Наведу конкретні приклади. Тобто, якщо ми існуємо в умовах соціальної системи, яка є хибною і неефективною, це означає, що люди, які займають в цій системі провідне і панівне становище, вони найбільш пристосовані до умов цієї хибної і неефективної системи. Це означає, що в Україні панівний клас складається з людей, які найбільш пристосовані до цієї хибної системи і, відповідно, готові виконувати, використовувати ті хибні практики. Передусім, це люди, які готові брехати, обдурювати, красти, займатися корупцією, вводити в оману інших. Тому що всі інші люди за наявної політичної системи і за наявних соціальних практик приречені залишати цю країну, оскільки вони не спроможні пристосуватися до таких хибних соціальних умов свого існування. Отже, виникає закономірне запитання.
Чи спроможні люди, які сьогодні є елітою, але елітою, яка сформувалася на основі цих хибних соціальних практик, в абсолютно хибному соціальному середовищі, змінити ситуацію в країні і, відповідно, врятувати українську спільноту від повного колапсу і зникнення? Відповідь є оптимістичною. І полягає вона в тому, що скорочується ресурсна база для визискування. Тобто ті люди, які стали найбільш успішними в умовах цієї пострадянської України, вони із зменшенням ресурсної бази приречені на зникнення. Класичним прикладом можна приклад з динозаврами, які також доволі тривалий час були господарями планети Земля, але із зміною клімату скоротилася відповідно їхня харчова база, і з часом вони банально зникли. Так от, на сьогоднішній день ми спостерігаємо, що в Україні повністю вичерпується та ресурсна база, яка стала підґрунтям для виникнення сучасної клептократичної еліти. Отже, що необхідно зробити? На відміну від динозаврів, які не могли свідомо та вольовим зусиллям змінити свою поведінку та відповідно пристосуватися до умов, людська спільнота має здатність не лише пристосовуватися до умов свого існування, але і змінювати ці умови. Отже, на сьогоднішній день питання в Україні стоїть достатньо критично. Або ми вольовим і свідомим зусиллям намагаємося змінити соціальні практики і те соціальне середовище, в якому ми сьогодні існуємо, або просто ми дочекаємося того часу, коли ресурсна база буде повністю вичерпана, і українське суспільство разом з українською культурою, мовою просто банально зникне. І ключовим моментом, ключову роль в цьому процесі мусить відіграти українська еліта, яка, на превеликий жаль, як було зазначено вище, є породженням цих хибних соціальних практик і зовсім не зацікавлена в зміні наявних правил гри. Між тим, це не означає, що так буде вічно. І замість висновку я хотів би навести цитату з книги Джареда Даймонда. Представники еліти, яка відчайдушно чіпляється і намагається зберегти ті соціальні практики, які забезпечують її панування, але більше не відповідають конкретно історичним обставинам, у результаті забезпечують собі лише один єдиний привілей – померти від голоду останніми. Тому На сьогоднішній день треба думати не над тим, як зберегти своє панівне становище, а над тим, як зберегти саме своє існування як біологічних організмів, так і соціальних істот зі своєю культурою, мовою і культурно-історичною спадщиною.